Після того фатального дня в Полтаві наше військо відступило в західному напрямку. Не всім вдалося вижити. Тисячі полягли на полі бою. Разом із гарматною прислугою і союзниками ми зробили сміливу спробу врятуватися від ворога. Коли ми зрозуміли, що пропустили важливе місце броду вздовж Ворскли, було вже запізно. У повітрі нависла паніка. Звичний порядок і дисципліна похитнулися. Кілька тисяч козаків були нашими провідниками. Коли ми досягли берегів Дніпра, то почали будувати плоти з усього, що тільки могло триматися на плаву. Частин возів, мотлуху, дощок. Ми навіть знесли маленьку церкву. Ми сплавлялися на інший берег по черзі маленькими групами. Козаки навіть переправили кілька тисяч коней, тож багато людей їхали верхи під час нашої втечі степом. Під Бугом нам допомогли татари, направивши до нас свої судна. Вони йшли так повільно, що кавалерія московитів, яка заблукала у степу, знайшла нас. Козаки відчайдушно захищали наші останні переправи. Кілька сотень наших людей було взято в полон, і багато козаків полегло. Тих, хто лишився на тому березі, вбили всіх до останнього. В Очакові ми отримали вози й провіант. Потім долали татарський степ. Було так само нестерпно, палюче, спекотно і без жодного затінку. Бендери! Нарешті ми в безпеці! Нам запропонували чудове місце для наметів у затінку під плодовими деревами. Саме у Бендерах новообраний гетьман Пилип Орлик склав Конституцію. Я дуже добре це пам'ятаю. Гетьман буде також клопотати у його королівської величності короля Швеції, аби той, як наш захисник і патрон, не дозволяв кому-небудь зазіхати на закони і свободи, а перш за все на кордони України і схиляти Україну під чуже ярмо. У перші роки дипломати успішно вели свою роботу. Але коли підтримка з боку османів похитнулася, альянс поступово розпався. Це призвело до жорстоких протистоянь. Навколо штабу управління ми будували захисні споруди із бочок, возів і куп гною. Ми укріпилися в новому домі канцелярії, але нас захопили. Коли ми три дні по тому побачили всю руїну, багато хто з нас впав у відчай. Дехто з нас, однак, наполягав на тому, що з того безладу треба врятувати розкидані по подвір'ю документи. Військовий ескорт супроводив нас до палацу султана біля міста Адріанополь, де ми продовжили перемовини.
Король, як завжди, не хотів здаватися, але, зрештою, після п'яти років нам надійшов наказ – усі мали зібратися у Пітешті. Вже у Германштаті я віддав Естенбергу і Цельсінгу наказ очолити маленьке угрупування, яке мало доставити акти військової канцелярії до Штральзунда. Коли ми прибули до Угорщини, почалась біда. Увесь листопад і грудень йшли такі сильні дощі, що наші вози загрузали на шляху. Ми по коліна загрузали в багнюці і застрягали в глибоких ямах і болотах. Вони ламалися, і їх постійно треба було лагодити або замінювати. Коні настільки виснажувалися, що не мали сил тягти вози. Нам постійно доводилося позичати в селах волів, щоб витягати наші вози. У селах нас ніхто не розумів. Народ міряв відстань хто як хотів. Гроші вони обмінювали на власний розсуд монетами, які в інших місцях відмовлялися приймати. А потім прийшов сніг. Керівник канцелярії дав нам двісті золотих дукатів. Ми купили артилерійський віз, на який можна було завантажити набагато більше скринь. Але біля Бранденбурга нас знову спіткало нещастя. Наш артилерійський віз перекинувся, а Цельсінг вибив руку із суглоба. Інформаційна табличка. Січень тисяча сімсот п'ятнадцятого року, Штральзунд. Король розраджує повністю виснаженого Естенберга, що сидить на своїй скрині. Напередодні Різдва місто було в облозі і щодня зазнавало бомбардувань. Капітуляція була близько. Під покровом темряви ми зійшли на борт яхти. Король зійшов на борт веслового човна на шістьох осіб. Води порту були вкриті кригою. Не замерзла лиш одна невелика протока. Судно короля із зусиллям її подолало. Наше судно під зав'язку, забите людьми і актами військової канцелярії, ледве просувалося вперед. Прорубувати кригу вдавалося небезпечно повільно, настільки повільно, що на світанку нас помітили данці. Тоді відкрились ворота пекла. Артилерія, розташована по обидві сторони входу до порту, відкрила по нас вогонь. Вони годинами нас обстрілювали, вони влучили у наше судно під ватерлінією, і до нас пішла вода.
Усі зійшли на кригу, аби полегшити судно. Пасажирів і дорогоцінні акти військової канцелярії було врятовано надісланими до нас шлюпками. Шведський військовий корабель, що був у відкритих водах, прийняв нас на борт. Тоді загинуло десятеро людей, декілька отримали поранення. Коли я вже у ролі секретаря Державного архіву двадцять років по тому зайшов до кімнати, де зберігалися акти військової канцелярії, я не міг повірити власним очам. Усі в'язки паперів і досі лежали там у скринях і стосах, а деякі стоси були понад два лікті заввишки. Я пішов до канцелярського палітурника Клемма і попросив його переплести листи в гарні французькі палітурки.